Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який пройде у два етапи. У середу, 10 вересня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3985 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 192 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 30, 10, 37, 26, 24. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8917 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 23, 55, 58, 42, 34, 65, 29, 62, 71, 4, 15, 48, 56, 44, 52, 1, 75, 22, 66, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7770 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 5, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 5, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!